Гороскоп на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. Овни. Намагайтеся дуже уважно спостерігати за тим, що відбувається навколо. Ви матимете шанс дізнатися багато корисного, отримати якусь надзвичайно цінну інформацію. Деякі овни завдяки своїй спостережливості з'ясують те, що інші довго намагалися від них приховати. Тельці. Навряд чи вдасться уникнути турбот та переживань у першій половині дня. Щось може піти не за планом, імовірні дрібні непорозуміння. У деяких представників знаку все валитиметься з рук. Але вплив несприятливих тенденцій швидко йде на спад. Вже після полудня ви відчуєте, що життя приходить у норму. Близнюки. На початку дня можливі напружені моменти, але хвилюватись через них навряд чи варто. Якщо ви не підете на поводу у емоцій і не станете нічого говорити і робити, не подумавши, серйозних проблем не виникне. З'явиться багато нових справ, і це вас порадує. Вони допоможуть відволіктися від переживань і налаштуватися на конструктивний лад. Раки. Ви будете налаштовані особливо серйозно та рішуче і обов'язково впораєтеся з труднощами, які можуть виникнути. Люди, які раніше не раз вас підтримували, знову запропонують допомогу, і це буде дуже доречним. Імовірні корисні знайомства, ділові пропозиції, які ви із задоволенням приймете. Леви. Краще нічого не відкладати надовго. Чим раніше ви візьметеся за справи, тим менше труднощів виникне. Друзі та добрі знайомі готові будуть у всьому допомогти. Завдяки їхній підтримці ви подолаєте будь-які перепони. Деякі леви отримають звістки, які на якийсь час зіб'ють їх з пантелику. Але незабаром стане ясно, що хвилюватися немає про що. Діви. Сприятливий день для розмов про роботу та бізнес-плани, пошуку однодумців та союзників. Ви до багатьох знайдете підхід просто тому, що цікавитиметеся чужими намірами та бажаннями ані трохи не менше, ніж власними. Можуть вдало вирішитися питання, що раніше змушували вас турбуватися. Терези. Навряд чи день принесе якісь значні події чи великі зміни, проте складеться він досить приємно. Ранок обіцяє незвичайні та дуже привабливі пропозиції юним терезам, а представники знаку, які перебували в розгубленості чи сумнівалися у правильності зробленого вибору, відчують себе спокійніше та впевненіше.
Скорпіони. День виявиться неспокійним, але вдалим. Можливі несподівані новини, які змусять вас змінити плани, відкласти справи заради інших, більш термінових. Не завжди легко буде досягти взаєморозуміння з оточуючими, часом ви будете сперечатися навіть з тими, з ким завжди чудово ладнали. Але це не завадить вам домовитися про справді важливі речі. Стрільці. День виявиться дуже плідним. Навіть якщо ви не поспішатимете, то напевно встигнете зробити багато корисного і для себе, і для інших. Буде шанс виправити якісь помилки, допущені раніше, відновити справедливість. Такої можливості ви не пропустите, і оточуючі будуть за це вдячні. Козероги. На початку дня важко буде зберігати самовладання. У цей час ви на все, що відбувається, реагуватимете особливо гостро. Навіть незначна подія може здатися важливою проблемою. Але особливо хвилюватися не варто, тому що незабаром вплив позитивних тенденцій посилиться, ви помітите зміни на краще. Водолії. День цікавих думок та відмінних ідей. Не виключено, що ви захочете кардинально змінити плани, кинути справи, розпочаті раніше, задля досягнення абсолютно нових цілей. Легко не буде, але й нудьгувати не доведеться, тож скаржитися ви навряд чи станете. Імовірні незвичайні зустрічі, знайомства, які справлять на вас сильне враження. Риби. На початку дня можливі і дрібні непорозуміння, і неприємні сюрпризи. Інші на вашому місці занервували б, а ви просто послідовно вирішуватимете всі виникаючі проблеми і збережете віру у успіх. Ваш оптимізм виявиться заразливим. Завдяки йому ваше оточення теж дивитиметься на речі більш позитивно.